Війна для мене почалася двадцять четвертого у шість ранку. Я заступив на чергування в обленерго. Зміна прийшла, я дуже переживав, що у цей туман війни почався, я думав, що ніякої зміни не буде. Але ж зміна прийшла, мене змінили, і дзвонить дружина, каже, я з міста виїхала, бо там небезпечно, і поїду сюди до сестри на Бобровицю. А на Бобровиці здесь е, стояв противотанковий взвод з командиром, такий молодий хлопчик, тільки-тільки Львівське училище військове закінчив, з позивним Остап. Молодий-молодий хлопчик. І ми до нього кажемо, давайте ми якось допоможемо, може, вам. Бо на ко-, на кожній вулиці стояли буквально там пару військовослужбовців, все, нікого більше не було. І він каже, у мене зброї нема, зараз позвоню командиру. Він позвонив командиру і каже, є зброя, але ж не тут, ну треба туди їхати. Нас було двадцять чоловік, це були звичайні люди. А, наприклад, Юра Богдан, він працює, е, ремонтує холодильні установки на е, вантажівках. Е, Андрій там Вішняк, він працює будівельником. Якийсь там, хто там ще, е, Вітя Житник був шістдесятирічний, він теж якийсь автослесар. Василь Ляшко теж автослесар. Вони, до речі, ремонтували потім там автівки військовослужбовців. Там. А Юра Богдана потім забрали у місто, бо у місті були морги вже переповнені, і треба було е, додатково ставити е, холодильні установки, а він залишився єдиним тут е, таким спеціалістом дуже е, впливовим. І він туди поїхав, його забирали, туди він їздив. А вночі ми чергували десь на блокпостах. І все. Ну, дуже звичайні хлопці. Ось, ми стояли спочатку з Юрою Богданом. От, і був у нас е- старший сержант з позивним «Мисливець», охотник, у нього було написано. У нього стояла С П Г і кулемет. І, і більше <laughs> нікого не було. Він каже, ти з кулеметом можеш? І я кажу, можу. Ну, гаразд, каже, якщо підуть сюди, ваша задача, бо Юра Богдан каже, Юра Богдан з автоматом, я за кулеметом, і він на С П Г там стояв. Він каже, ваша задача відсікти і трохи положити цих орків. Якщо покладете кулеметом там, ну, вогнем, То я тоді другий раз зможу перезарядити. Я кажу, а далі? А далі, каже, все. Наша місія закінчилася на цьому. Спочатку я ходив домой, якийсь сюрреалізм такий був, що дружині кажу, все, я пішов на війну, пішов, відпрацював, потім прийшов, переночував там, чи на обід прийшов, там таке щось. А потім вже сюди, коли нас забросили, сюди перебросили, ми тут вже вирили окопи, поставили якісь там е, секрети, там, ну, спостережливі пункти, там такі, так я вже, вже у Марії тут жили, якось там, якось бідували там. Ну ми, е, наша задача була відсікти здесь піхоту, якщо вони пішли в, в обход від е, Новоселівки, наша задача була відсік, відсікти. І цим же С П Г, якщо якась броньована техніка була, так ми б е, втримати, втримати позиції. Було багато тут артилерійських дуелей, танкових дуелей було. І всілякі люди ходили такі. Якось здружилися, здружилися всі друг друга. Там е, був у нас Андрій Бензовоз, такий хлопець, який займався там і мебелью, він, і все. І він приходив на війну у байкерській куртці. Весь був в байкерській куртці. Він завжди казав, що мені дуже страшно, адреналін, адреналін, але нікуди <laughs> не уходив. І сидів, і стріляв тут, і все. Для мене це закінчилось п'ятого березня. Якось вони вийшли, як нам казали, вийшли на лижну базу і Яцева. І ми їх трохи відігнали оттуда. І приїхала нам тут допомога якась, якісь військові такі круті. І потім треба їх було, ми, вони, ми їх розсіяли якось, і вон, треба надо було йти на зачистку. І ми пішли на цю зачистку. Добро, добровольці, хто піде? Я, я, я. Ну, насобиралось десять чоловік десь. І ми пішли вздовж вулиці Шевченка. Ну, недовго ми пройшли, нас одразу накрили міномети. Мені відірвало ногу, а Вітя загинув одразу.
Е, Андрюха байкер, його е, трохи врятувала це шкіряна його одежа байкерська. Вона була, він як йожик був, весь обтиканий їй, і він також е, в шпиталь попав, і потім він до мене приходив вже, коли я лежав в реанімації, він приходив і розповідав, що Вітя загинув, е, от, а я, а мене виписують із шпиталя, бо я не Т Р О, ні військовий, ніхто. Вони не мають нічого. Навіть поранений цей Андрій, він нічого не має, ніяких, ну, не учасник бойових дій, ніяких медалей, ніяких там, ну, просто сидить, чекає там, коли його там чи, чи визовуть, чи що. І працюють. Вони залишились. Е, да, вчора я спілкувався з хлопцями, з Андрієм і Сашком, вони зараз у Львові будують якісь там квартири. Там. Тобто, тобто е, Юра цей Богдан, він у себе там е, на С Т О працює. Тобто всі, всі працюють, всі на містах. Т Р О було в Чернігові. Воно було офіційне, там якісь підписували контракти чи щось таке. У нас тут нічого не було. У нас була як, якась казацька держава. Самоорганізувалися, взяли зброю, зробили справу свою чоловічу. Бобровицький укрепрайон, як ми його називали, БУР. Е, Він стояв десь до третього квітня, а потім е, орки відійшли, і перша танкова згорнулася і уїхала. А хлопці кажуть: "Так а що нам робити з цією зброєю, з цією?" Моя зброя залишилась десь е, в, в, там, в госпіталі військовому. Е, Андрій Бензовоз теж свою туди здав зброю, а інші поздавали поліції. І все, і пішли працювати, як працювали. Хто на городи, хто на машини ремонтувати, і все. Якби нічого і не було. Ворог відійшов, ми зробили свою справу, пішли відпочивати.